Двокімнатна квартира. Ж К Perfect Town, Лікоград. Значить, метро Васильківська, сімдесят п'ять метрів квадратних. От заходимо в квартирку. У нас вітальня, зараз же кухня, кухня вітальня відкривається гарна. Давайте ми пройдемося. Значить, тут, е, наприклад, якщо при бажанні можна поставити двері, у нас бетонна стіна, гарно відшліфована, бачимо стиль лофт. І ця кімната становиться окремою кімнатою. Може бути спальнею, дитячою. Зараз вона робочим кабінетом облаштована. Ось така кухня, е, холодильничок е, by side. Значить, е, є тут з побутової технічки. Якщо ми бачимо, навіть, е, навіть фільтр для води стоїть. От обратний осмос. Е, Духовочка, варочна поверхня, витяжка, холодильник, є кондиціонери два інверторні. Тут відкривається гарний краєвид, зараз в зелені немає, на правий берег, на Голосіївський парк, на В Д Н Х. Ось далі. Диван також розкладається гарно. Це е, шкіра. Далі у нас великий санузел, він основний. Є е, і пральна машина, і сушильна машина, також бойлер великий. Ось душова система. Ось. Тут я попав. Далі. Е, тут гарні такі шафи йдуть. Ось щитова. Мої речі висять. Зараз покажу вам щиток гарний. Все тут автомати, розводочка, все гарно зроблено. Далі йдемо. Тут така у нас місце для взуття і перед виходом в зеркало подивитися. Далі санузол гостьовий. Тут тож також багато шкафчиків всім необхідним, там гладильну досочку поставити, все необхідне. При бажанні, звісно, можна і ванну поставити, забрати шкафи. І от така спальня. Ось лофт, абсолютно новий матрас гарної якості тут. Шафа. Ці шторки легкістю закриваються і можна зробити собі блекаут. Ну і тут такий від, відділений кабінетик. Ось, ну, отакий блекаут можна зробити і відділити шторки. Опа. При бажанні тут також можна або закрити, або повісити штори, бо на цьому не було необхідності. Ось. Значить, така гарна квартирка, Perfect Town, двадцять перший поверх двадцятитрьохповерхово, є генератор до продажу.